Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Вона рясно зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом всіх частує. Так, це липа. Липа – це чудове дерево. Росте в садах, парках та алеях. Приваблює всіх ароматно-медовими квітами. Липа досить високе дерево з міцним стовбуром та пишною кроною. Її листочки за формою нагадують серденько. Літньої пори вони стають липкими і притягують свої сіті різних комашок. Звідси, власне, і назва дерева – липа. А які ж запашні квіточки в липи? Духмяний аромат не залишає байдужими серця. Суцвіття складаються з декількох квіточок та листочка, який схожий на язичок. Ще квіти липи дуже корисні. Їх збирають, висушують і заварюють цілющий запашний чай. Липовий чай попереджає застуду. Мед, зібраний з липи, вважається найсмачнішим і цілющим. Липа і прекрасна, і корисна у всіх сенсах. Важко уявити Україну без липових алей, на яких так гарно пахне медом. Така вона, красуня липа.